Чи існує справжня дружба в шоу-бізнесі? Як ти думаєш?
Так, я точно знаю, бо в мене є справжні подруги в шоу-бізнесі.
А хто це, розкажи?
Наприклад, Ліда Лі. Це моя любов взагалі. Це людина дуже близька мені по духу, по цінностях.
Та?
Ось, і ми можемо от зустрічатися. І знаєш, що мені подобається в шоу-бізнесі ж як буває, що дружба — це зустрілися і купу сторіс назнімали.
Та, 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 та.
А ми от можемо сидіти до ранку розмовляти, жодної сторіс, не хочеться взагалі телефони брати в руки, тому що це про людські відносини.
Що для тебе краще? Побути з подругою наодинці чи піти кудись потусити в ресторан? Чи влаштувати піжама-паті зі своїми?
Дивись, я і тусити — це паралельні, які ніколи <laughs> не пересікаються.
Та? Я теж нормально, дай п'ятішку.
Я така, знаєш, бабулька трошки. Я люблю лягати вчасно спати. В мене режим, я там зранку роблю зарядку ранкову.
Ну, мабусінко.
Тому вдома краще і просто посидіти, поспілкуватися, пити чайок. Ти знаєш, ми коли до ранку сиділи, всі такі: ой, напевно, у вас якісь похмілля. А ми такі, ми чай пили, ну якби всю ніч і розмовляли, і нам було цікаво.
Як у тебе в телефоні підписаний коханий?
Містер і серденько.
У, це світ. А як він тебе називає якось ласкаво?
Так. А, ой, він мене по-різному називає, але е, я люблю, коли він каже Діша, е, він котиком мене називає.
Прикольно.
Я люблю це все. Мені ця банальщина все дуже подобається. Зайка, котик мій, катусічек, да, я дуже люблю.
Ніжності, та? А в яких магазинах вдягається Діана Глостер?
Ти знаєш, переважно в українських брендах, я дуже їх люблю.
До речі, я теж підтримую.
Я сьогодні просто тотал взагалі українські бренди, навіть взуття, от все на мені, українські бренди, вони такі класні просто стали за останні п'ять років, що в мене...
І стильні, і якісні речі.
Да, да. Тобто я люблю купити якісь, може там якусь дорогу сумку раз в якийсь час, там я прям накопичую, в мене є банка завжди, де я накопичую на якусь сумку мрії. А ось, тому що так, тому що вважаю, що аксесуари дорогі, вони завжди там додають шику якогось такого стилю.
Ой, супер, твоя традиція така, так? Доповнюють образ, роблять його повноцінним, так.
Так, так. А от саме одяг обожнюю українських дизайнерів, бренди, тому от підтримую наші.
Наприклад.
Наприклад, я сьогодні вся в Жамем, це Siena Shoes на мені, це теж український бренд, це The Lace бренд, такий мас-маркет дуже-дуже якісний.
Угу.
І от о, Катю Сільченка дуже люблю, Must Have гарний бренд. Ну, коротше, їх купа насправді, я в інстаграмі завжди відмічаю, це не завжди реклама, до речі, <laughs> тому що просто іноді настільки, да, настільки подобається, що люди питають, я завжди відмічаю і підтримую.
Порада, так. Якби ти могла перетворити воду на якийсь один напій, що б це було? Що ти найбільше любиш?
А, Я думаю, що це був би компотик.
Компот. До речі, ця киця прийшла сьогодні на зйомку зі своїм компотиком в маленькій пляшечці. Це так мило, це так класно.
Я ж кажу, що я трошки бабулька. Ну, ти знаєш, просто це єдиний напій, який і охолоджує, і, і трошки солоденький.
Так.
Я люблю солодке, тому для мене ідеально.
Смачненький. Так. Три продукти, які завжди є в твоєму холодильнику.
Кабачкова ікра.
О! Обожнюю. А, Боже.
Обожнюю, я їм з усім просто.
Ти що?
Це, знаєш, я кажу, що це рідке золото.
Так.
Тому що, ну, кабачкова ікра – це все.
Скажи, вона смачніша, ніж за ту червону і чорну ікру.
По-друге, та це смачніше за все. Це взагалі мій топ of the top багато років.
Так.
Друге, це булка з маком.
Друге.
Ну, не в холодильнику, але на кухні. Давай так. Булку з маком просто обожнюю.
Взагалі їж, їж мучне?
Да, я обожнюю.
Так?
Булочки, випічка, все просто це моя любов. One love. А, а ще прикольно, що навіть мої дописувачі, там, мої слухачі знають про цю любов. І коли в нас була остання зустріч, мені прям в пакеті приносили банку кабачкової ікри і булочку з маком.
Боня!
І я така:
Я пам'ятаю, блін, це дуже класно, і це дуже так, знаєш, щемливо. Я пам'ятаю, колись їздила теж на гастролі, і мені принесли мамину консервацію. Там помідорчики, огурчики, огірки.
о,
А, ну, що там було ще?
клас!
Мариновані грибочки. Дуже люблю грибочки.
Мені теж подобається, да.
Мари... Класно?
Ну, третій продукт в мене, напевно, це, знаєш, такі в пакетах зелень, тому що я намагаюся їсти зелень, бо коли ти, вибачте, жреш булки, <laughs> треба якось компенсувати.
Скажи. Ага. Це ж впливає на обличчя. Я знаю, що в тебе теж були проблеми з, зі шкірою, в мене теж, і у багатьох дівчат.
У мене є, да.
Ну, зараз ти виглядаєш класно.
Просто я дуже гарно накладаю мейкап, але в мене є проблеми зі шкірою. А, зокрема, от під час війни в мене погіршилася ситуація через оцей весь стрес, і трошки збилися, так, збилися трошки гормони, і я займаюся тим, що зараз лікуюся, і я дуже-дуже всім раджу з нашим рівнем стресу, якщо навіть вам здається, що все ок, я себе гарно почуваю, це зрозуміло, я себе теж гарно почуваю, бо ми всі адаптувалися, але для організму це все одно ненормальна ситуація, яка з нами відбувається.
Угу. Сто відсотків це впливає. Угу.
Тому здавайте аналізи, будь ласка, робіть чекапи, бо я так підзабила минулого року і тепер от розхльобую, бо приходиться в тоналці ходити.
Продовжуючи тему обличчя, зовнішнього вигляду, які косметологічні процедури робиш собі?
Я ходжу до косметолога раз в місяць-півтори і роблю процедури, які вона мені назначає.
Угу.
Я ще жодного разу не колола нічого там в лоб, ці щочки, все таке. Я дуже, напевно, да, да.
Ботокси ти маєш на увазі чи? Mm.
Я дуже, ну, боюсь цих всіх процедур, і якщо я можу відтягнути, я відтягую максимально, але я доглядаю дуже ретельно за шкірою. Я не з тих дівчат, які, знаєш, є от дівчата, блін, в мене всі майже подружки такі, коли от просто така гладенька шкіра, от, ну, від природи, і вона теж нібито і мак з'їсть, і ще щось, а все одно ідеальна шкіра.
Та, та, та. Та, та, та.
Я не так, подружка.
<laughs>
Ось, і тому мені приходиться домашній догляд. В мене зранку своя програма ціла, ввечері взагалі тридцять хвилин займає тільки все змити, умитися правильно і так далі.
Так.
Я дуже ретельно доглядаю за шкірою.
Я теж правильно розумію. А тепер переходимо до теми трошечки пікантної.
А ну-ка.
Секс-іграшки.
У.
За чи проти? Чи маєш ти? Коротше, свою думку мені давай, розказуй, мені цікаво.
<laughs> Обожнюю. Всі очікують, що я зараз дуже цікаво якось відповім, але, <laughs> але я вас розчарую. А, по-перше, я не проти точно. Ну, тобто, я вважаю, що це класно, е, особливо коли ви домовляєтесь з партнером, розмовляєте, що вам хотілося би, і обговорюєте, так.
Угу. Обговорюєте, так, що кому подобається, що ні.
Але в мене немає жодної іграшки, <laughs> так сталося. Я ще не доросла трошки до цього, тому що, по-перше, в мене не було ніякого сексуального виховання взагалі. Мені ніхто не розповідав про це, і якось я побоювалась до там певного віку.
Угу.
Зараз я відношуся до цього відкрито, але я просто не знаю, що купувати.
Коли у тебе день народження?
двадцять шостого серпня.
двадцять шостого серпня, я собі запишу, подарую тобі ем, е, якийсь прикольний прикольчик. Такий для, для початківців.
Добре! Я запам'ятаю, прикольний прикольчик.
Я, я можу взяти на себе цю функцію.
Ну, дивись, щоб всіх заспокоїти, ми з Іваном справляємося і так дуже добре. Ну, тобто нам класно.
Та це чудово. Та.
Просто, просто, звісно, хочеться щось і новеньке спробувати. Я взагалі дивлюся, мені дівчата постійно розповідають, що там це так класно, це так класно.
А?
А я така, а, а можна мене хтось за руку візьме і покаже, що саме?
Ага.
Про що ви кажете?
Якщо б ти зустріла своє перше кохання, що б ти йому сказала? Яке взагалі у тебе було перше кохання?
Ну, а, а ти знаєш, що я зустрічаюся майже зі своїм першим коханням?
Та?
Так. Ну, в мене були хлопці до цього. А, в нас як було? Зараз long story short. А, я зустрічаюся другий раз зі своїм хлопцем.
Ви, роз... ви розбіглися, а потім зійшлися заново, так?
Ми розійшлися, я одружилася з іншим, потім ми е, <laughs> розсталися, і зараз ми знову разом.
Повернулася до нього?
Так, ми повернулися один, одне до одного.
І скільки ви, от, якщо порахувати загалом років тоді разом вже?
Вже виходить майже дев'ять.
Боже, народ, якщо от ви не вірите в кохання з першого погляду або в таке довге життя закоханої пари, то, блін, давайте ці всі свої думки відганяти, тому що насправді воно існує на прикладі Діани.
І, до речі, у Вані я перше кохання, і ми зустрілися, коли мені було тринадцять років. тринадцять, а йому було шістнадцять.
А де? А де ви зустрілися?
Уявляєш, в Ялті. Ми тоді з батьками відпочивали.
<gasps>
Я народилася в Ялті, і ми відпочивали кожного літа там.
Да? Ти кримчанка, боже, обожнюю.
Я кримчанка, да. І от ми кожного літа їздили відпочивати у Ялту, тому що на той момент вже в Києві жили.
Угу.
І просто на пляжі, де можна платити і заходити, заплатив Ваня там двадцять гривень, зайшов. І там я на стільчику сиділа і чекала гру в волейбол. І він мене побачив і каже, з тих пір все, закохався. І він чекав мені, мене довго, ну, поки я виросту, тому що я його боялася. Я думаю, блін, такий дорослий хлопчик, ну ти пам'ятаєш, коли тобі тринадцять, а шістнадцять, це просто е, пропасть.
Та звісно.
Ось, і все, і він дочекався, я стала дорослою, і ми почали зустрічатися.
А от в підлітковому віці був хтось з голлівудських зірок, е, хто тобі там дуже подобався? Там, знаєш, як раніше ми робили там постери всілякі на стіни вішали.
Ну, по-перше, по-перше, перший диск, який мені подарували для плеєра, пам'ятаєш, ці плеєри з дисками?
Було таке чи ні захоплення? Так, так.
А, це була Брітні Спірс. І так, боже, і як вона мені подобалась.
Oops, I did it again.
Я думала, що все.
А що тобі зараз не подобається оце?
Ні, ну так я теж можу, якщо чесно. Але ти знаєш, я просто тоді, мені здавалося, що я, ну, я вже майже Брітні Спірс, що, ну, от трошки ще попрацювати, і я буду Брітні Спірс реально.
Угу, угу.
І Бійонсі. Я дивилася концерти Бійонсі і плакала. Я так сильно хотіла теж бути на сцені, отак, як вона виступати, що я сиділа і плакала, навіть коли була маленька. Дуже мені подобалося.
Боже, моя ти бусинка.
Угу.
А як ти вважаєш, що для дівчини важливіше, відносини з мамою чи татом?
А, я вважаю, що взагалі стосунки з батьками а, не міряються, типу, хто більше, хто менше, тому що е, в цілому і тато, і а, мама наносять нам травми, навіть якщо нам здається, що ні.
Угу. Так, так.
А, і вони а, удвох, як це сказати, відповідальні за те, за той стан, в якому ти психологічно знаходишся навіть вже дорослою людиною, тому що і це не звинувачення в їх сторону. Ми всі там, хто буде батьками, хто вже батьки, розуміємо, що це е, якби такий нормальний природній процес, просто когось травмують більше, когось менше, але да, да.
Ти знаєш, вибач, як це кажуть, яким би ти хорошим не був батьком чи матір'ю, твоя дитина все одно знайде, що розказати своєму психологу, коли виросте.
Сто відсотків, сто відсотків. Але як каже мій психолог на це, вона каже, просто різний рівень травм. Бувають травми дуже глибокі, а бувають ті, які проговорив у психолога, і все ок.
Угу. Угу.
А, і тут немає хто більше, хто менше, це їх, знаєш, така спільна плідна робота, скажімо так.
А як ти гадаєш, от зараз просто є така ситуація, в принципі, я помічаю і на собі, і на інших дівчатах, що у багатьох дівчат є страшенна невпевненість у собі, нелюбов до себе, неприйняття себе.
Угу.
На твою думку, я так розумію, що ти в цьому, в принципі, процесі розбиралася. І а, на твою думку, от перші три кроки, які має зробити кожна дівчина для того, щоб прийняти і полюбити себе.
Так.
З чого починати?
Угу.
А, це таке дуже комплексне питання, насправді, складне.
Та, я розумію, що це складно відповісти, але от для тебе.
Угу. Ну, от я була взагалі не впевненою в собі років до двадцяти п'яти, напевно, точно. В мене були дуже сильні комплекси. Зараз мені полегше, хоча іноді все одно, знаєш, є таке знецінення себе, є комплекс самозванця оцього, коли ти думаєш, що ти не заслуговуєш все, що ти досягнув.
Та, та, та.
Але почати треба
І ти не заслуговуєш кохання, от інколи що таке буває.
і кохання, так, і кохання, і успіху не заслуговуєш. От є таке.
Так, так.
А, з чого почати? Перше, з чого, з чого треба почати, це, звісно, розібратися взагалі, а, що саме є причиною невпевненості, а, от всередині, от чесно-чесно. Бо буває таке, що насправді це не про загальне відчуття себе, а це навіть про якусь деталь, там, не знаю, у зовнішності, це про якусь, а, я не знаю, просто якусь установку, яка в тебе є в голові, і ти в неї свято віриш. А це насправді зовсім не так. І тому я би почала з цього, просто розкласти для себе, от сісти і спитатися: добре, я не впевнена в собі.
По поличкам, так? Угу.
Що саме, от згадати ситуацію, коли тобі прям було там, не знаю, моторошно а, познайомитись з людиною, чи там щось зробити, що ти...
Або максимально некомфортно, так, чомусь.
Так, от що в цей момент тебе якби соромить чи ну, збиває більш за все?
Угу.
Оце розкласти для себе, бо ти іноді, коли розумієш причину, ти для себе сам від, сама відкриваєш, що це не така велика проблема масштабна, як здавалося. Це перше. По-друге, я дуже вірю в fake it till you make it. Тому що я, коли була дуже невпевнена в собі довгий час, я користувалася цим правилом. Тобто я уявляла, що я впевнена в собі, типу така акторочку вмикала, просто робила те, що мені треба, а потім якось воно приходило, ця впевненість, тому що насправді не
Угу. Угу. Так, так. Як якісь афірмації, так?
Е, ти знаєш, це більше як пригнути, стрибнути в льодяну воду чи там з обриву і подивитися, що буде.
Ага.
<laughs> Тому що оцей крок зробити найважче, але потім ти частіше за все розумієш, що, блін, а це не так страшно, не так страшно заговорити, не так страшно познайомитись, не так страшно там виступити і так далі. Тому...
Ти знаєш, в цьому от питанні, я так розумію, дуже дотичне те, що психологи теж різні казали про те, що от ти хочеш щось зробити, але боїшся.
Угу.
Окей, сядь, подумай, що найстрашніше зможе відбутися, якщо ти це зробиш, і найкращий варіант, який ти можеш отримати.
Так, так, так. Це теж дуже класна техніка.
І щоб ти був готовий до будь-якого е, виходу з цієї ситуації.
Так, до речі, це уявляти найстрашніше, це дуже допомагає, бо іноді ти думаєш, так, що найстрашніше, там, уявив собі ситуацію, такий, ну, блін, це не так і страшно насправді, ну, тобто найстрашніше не так страшно.
Так, так.
І третє, що я порекомендувала би, це а, дуже сильно чимось захопитись. Я просто така людина була з дитинства, що я хотіла бути на сцені, я хотіла співати, виступати для людей, щось їм показувати, розказувати і так далі. І мені це було притаманно, знаєш, так якось природньо в мене.
Я розумію, звісно, так.
<laughs> Да, ти точно розумієш. І а, коли ти чимось дуже сильно захоплюєшся, ти іноді забуваєш подумати про те, що ти не впевнена в собі. І я взагалі вважаю, що коли ти розвиваєш якісь скіли нові, нові, навіть якщо в тебе є професія, але знайти щось, що тебе так захоплює, чим тобі хочеться займатися, в чому розвиватися, воно дуже сильно допомагає. Тому що коли ти спеціаліст у чомусь, чи ти знаєш, що ти профі, це дуже додає впевненості. Тобто ти знаєш, що у чомусь крутіше за тебе нікого нема умовно, тому що ти відповідаєш за те, що це от класно, на рівні.
Так, так, сто відсотків.
І тому я от рекомендую чимось захопитись, ну дуже сильно.
Так що, дівчата, якщо хтось має таку проблему, то спробуйте на собі.
Так.
А яка Діана Глостер у гніві? Що може тебе вибісити так швидко?
Ого.
Так?
<laughs> Я дуже...
Ти така біла і пухнаста виглядаєш.
Ні, ти знаєш, я не те, що біла і пухнаста, я просто дуже позитивна, добра людина сама по собі, але, але а я е, дуже швидко завожусь, як то кажуть, знаєш, я типу, в мене різкі, да, да, різкі зміни настрою, да, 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 да.
Ну, це відчувається, так. Так. З одного оберту, та? Запальничка.
Тобто я навіть можу дуже е, швидко потім так само там е, відійти, да, да, да.
Відійти?
Ось, але мене от можна ось так чимось роздратувати, я така, і що? І що? З ким розбиратись?
Зараз всім буде хана.
Я готова.
Да, да.
Да, да. Я насправді, ну, залежить від ситуації. Звісно, ми найсуворіші зі своїми, як би це не було сумно.
Та ну? Так, так. Найближчими, кому можна показати себе і навіть з такої сторони.
Да, да. Але я ж е, творча емоційна людина. Це мене не виправдовує, але це впливає. Я над цим дуже працюю. Я, до речі, за останні два роки, е, особливо під час війни, е, оця робота з психологом для мене стала взагалі якоюсь ключовою.
Угу.
Тому що, знаєш, е, під час війни всі травми, вони якось всплили просто дуже різко, дуже сильно. Вони прям...
В емоційному такому стресі, так.
Так. І ми їх пропрацювали якось скоріше, мені здається, ніж ми б це в мирному житті потихеньку йшли.
Угу.
І я дуже сильно пропрацювала цей момент, тому що я знала, що моя дратів... дратівливість, оця моя емоційність, оця перезбудженість в такі моменти, вона руйнує стосунки, вона доставляє дискомфорт людям, які поруч зі мною.
Може образити, зробити боляче, та.
І так, і я прийшла до психолога і сказала, що мені так не подобається, не хочу робити боляче людям, які поруч. І ми прям пропрацьовували це, і зараз я хочу сказати, що я вмію себе контролювати, я можу спокійніше відреагувати. У нас є певні правила, до речі, це дуже корисно. А в нас є правила навіть з Іваном. Ми домовились, що коли е, ситуація, коли я ось так завожусь, я не можу дуже швидко, ну, включити холодний розум і нормально спілкуватись.
Угу.
Ми домовились, що я кажу, хвилинка, у нас слово є ключове, і він мене залишає на якийсь час, і потім, коли я е, вже відійшла, я підходжу, і ми нормально вирішуємо проблему.
Так, так.
Тому що я могла, блін, наговорити якоїсь фігні.
Зайвого. Сто відсотків. Я тебе дуже розумію.
Да, да.
Так.
А ти ще е, теж на язик, як то кажуть, гостра.
Гостра дуже і на емоції, і на жести якісь.
Угу.
Я розумію тебе. І, до речі, те саме. Я не займаюся з психологом, але останнім часом пропрацьовую в собі ту саму фішку, коли щось бісить, щось йде не за планом, коли е, хтось там входить в твою е, зону комфорту і щось там нарушає в ній, так, я розумію, що хочеться написати от зараз прямо смс-ку настрочити або записати голосовуху.
Так, так.
І раніше я так і робила.
Так, так.
А зараз я теж зупиняюсь, беру собі там декілька хвилин, напевно, е, просто подумати.
Угу. Паузу. Угу. Так.
Якщо мені захочеться через там півгодини-годину зробити так само, то роби, окей, але це вже сто відсотків буде в зовсім іншій формі, більш конструктивній, нормальній, по фактам.
Угу. Так.
Це дуже корисно, класно, ви молодці.
І це дуже круто, це дуже корисно, і я дуже рекомендую домовлятись про це зі своїми рідними, тому що людям поруч з тобою, вони іноді не знають, як на це реагу- реагувати, їм може бути дуже боляче. А якщо ви домовились, ти просто сказав: дивись, я така людина, я завожусь, ну, типу, мені треба час, то все, ну, вирішується багато проблем.
Так.
І от наші навіть стосунки стали набагато краще, коли ми про це домовились.
А твій коханий, він взагалі по темпераменту такий же, як ти, чи він інший? Ви схожі в цьому?
Ні, він інший зовсім. Зовсім інший. Він взагалі е, такий дуже, от, він, знаєш, така тепла, спокійна, розмірена людина.
Ой, клас.
Як він мене витримує, я не маю поняття. Йому пам'ятник треба поставити, бо я дуже емоційна, я дуже швидка. Мене, я от щось придумала, знаєш, мені треба не завтра, сьогодні зробити, я всіх дістану. Так, ми це все робимо, все, поїхали, швидше, швидше, швидше.
Так, так.
А він такий, спокуха, спокуха, дихай.
Слухай, це класно, справді надійний чоловік, який може дати тобі опору і підтримати будь-який твій кіпіш, але зробити це в адеквату.
Сто відсотків. Але іноді мені хочеться сказати: Мань, тобі оплатити психолога. <laughs> Хочеш? Я знаю, що я просто дістала.
Бачиш, яка ти турботлива дружина, скажімо так.
Я просто його дуже кохаю, і іноді я розумію, що в нас просто різні темпи, і йому важче, коли поруч оце а отаке все. Але ну, все одно класно, тому що я кажу за те, в тебе життя цікавіше, ніж могло би бути без мене. <laughs> Він такий, да, сто відсотків.
Так, звісно. На що б витратила останні гроші?
У мирні часи чи зараз?
Зараз.
Зараз, ну, останні, ну, якщо щось залишила б, щоб поїсти там і квартиру оплатити, а, і все інше на зе ес у віддала, тому що в мене постійні збори, до речі, зараз теж на збір великий для гвардії наступу, і це капець як важко збирати, з кожним днем все важче і важче, і а, це прям...
Угу. Розкажи, можливо, куди можна донатити людям.
Так, звісно, в мене і в телеграм-каналі глостер фм, і на моїй сторінці в Інстаграм я постійно залишаю банку, і ми збираємо зараз п'ятсот тисяч гривень для гвардії наступу. Я хлопців особисто знаю, а я знаю, на що буде витрачено, я все там прописала.
Угу.
І якщо ви можете, задонатьте, будь ласка, хоча б якісь десять гривень, це дійсно змінює ситуацію, і збирати все важче і важче. Тому і хлопці чекають, і ви розумієте, те, чого ми всі зараз чекаємо, воно вже дуже скоро.
Так, звісно.
А в них немає елементарних речей, там якихось рацій, тепловізорів і так далі, які їм необхідні. Тому давайте допомагати, це важливо. От я би останні гроші зараз на це віддала, Тому що більше за все на світі я зараз хочу перемоги, ну як і ми всі. Ну, тобто, і це не банальні слова, це просто от реально від душі, тому що ми вже всі хочемо миру і свободи в нашій країні.
Так, звісно, це най... найжаданіша мить буде. Дуже. І це дуже скоро станеться, тому що ми кожен працюємо на своєму фронті, і це означає, що ми працюємо як єдиний організм, а і все буде точно.
Так.
Чого м, бажаєш завжди на день народження комусь?
Комусь а, завжди бажаю щастя до мурашок.
Так. О!
Я, я люблю прям це формулювання, тому що, знаєш, є, а, ну, в тебе багато може бути різних речей, які тебе роб-, роблять щасливою чи тобі радість приносять, але є особливі моменти, коли в тебе прям мурахи.
Так.
І причому це е, насправді дуже прості речі. І от мені хочеться, щоб було у людей кохання до мурах, щастя до мурах, щоб от таке своє, особливе, дуже персональне, особисте, оце найголовніше, мені здається.
А собі що побажаєш?
А собі що побажаю? М. А собі я...
І, а якщо зараз побажаєш, воно обов'язково збудеться.
<gasps> А можна брати все?
Я ж просто відьма, я знаю. <laughs> Можна прям все, що захочеш.
<laughs> Ну, так, давайте так. Я дуже хочу, в мене прям вішліст є. Можна вішліст мовити?
Oh my God, давай!
Я люблю мріяти. В мене є оці всі дошки візуалізації, все.
Ну, молодець, це класно, це працює насправді.
Дуже люблю. А, ну, по-перше, я мрію про олімпійський колись. Я дуже хочу зібрати олімпійський. Для мене це якийсь символ перемоги над собою, перемоги, щоб показати дівчатам, що все можливо у цьому житті, що кожна дівчина, якщо вона дуже багато працює, мріє, вона може досягти цієї мети. І от ми, ми прямо з підписниками, знаєш, разом йдемо до цього олімпійського.
Мені здається, це такий символ справжнього артиста за а, призначенням, взагалі, за покликанням артиста.
Угу.
Тому що кожен артист за покликанням мріє зібрати олімпійський, і це дуже круто.
Так, так. І я вважаю, що і, і до речі, а, знаєш, коли кажуть, ой, всі мріють про це олімпійський, так, всі мріють про це олімпійський, але дат багато у році, розумієте, всім вистачить дат на тому олімпійському, всі ми виступимо, буде круто.
Так, що ще? І чудово. Ха-ха! І дай Боже, щоб це було якнайскоріше, щоб ми виступали на Олімпійському з радісними, крутими подіями, концертами і виступами.
Сто відсотків. Але треба з чогось починати, тому зараз в мене така перша мета моя професійна, яку я собі бажаю, це перший сольний концерт, я дуже про це мрію.
Так?
Це перший хіт якийсь дуже гучний, я над цим працюю, багато пишу музики саме для цього. І ти знаєш, я собі завжди бажаю щось у професійному плані, тому що, скажу чесно, мені дуже сильно пощастило з тим, що в мене такі стосунки, в мене чудова сім'я, мама, сестри мої, і здоров'я, тьфу, я займаюся їм все ок. Тому от я собі бажаю завжди в професійному плані, бо мене це Ну, надихає, мені це надає сил йти далі. І мені подобається, що те, що я роблю, воно дуже сильно мотивує, надихає інших дівчат. Мені, знаєш, коли дівчата в Директ пишуть, що блін, от я хотіла здатися, а подивилася на тебе і не здалася. І я думаю, блін, ну це ж найцінніше.
Це головна нагорода, так, для кожного.
Угу. Так. Тому от бажаю кожній досягати своєї мрії і не так от ефімерно словами, а от знати, що буде боляче, що будуть відмовляти. Я все це показую завжди чесно, що буде нелегко, що триста разів скажуть, що не візьмемо пісню там і так далі, чи там кудись не покличемо. Але все одно іти, якщо ти в це віриш, якщо відчуваєш, що це твоє. От я відчуваю, що це моє, дуже сильно це люблю і хочу, щоб все вийшло.
Все обов'язково вийде, кітюнечка.
<laughs> Дякую.
Скоро буде перемога. Точно.
Ура! Слава Україні!